Доброго ранку! Сьогодні невеличкий відеоогляд півонійки під назвою Chestine Gowdy. Дивіться, яка красуня. Біло-рожева з такими мазками малиновими. Ось така у нас рожева юпочка, потім переходить в кремовий і в білий. Була невеличка така поділка на три бруні, посаджена восени двадцять четвертого року. Не думала я, що вона буде квітувати, тому що коли були приморозки, вона була не накрита, могла засушити квіточку, але ось вирішила, що квітка буде. Ось така красунька Chestine Gowdy. Приїхала вона до мене із розплідника Вармердама. Красунька.